Ще один метод для схуднення – як правильно готувати їжу. Всім вітання! А ви знали, що спосіб приготування їжі впливає на її калорійність та на результати схуднення? Якщо ні, то це відео саме для вас. Так ось, самий нездоровий спосіб приготування їжі – це смаження, тому що в процесі приготування випарюється вся рідина, додається калорійність блюда, тому що приготування відбувається на олії. Також, якщо смажити на високій температурі, виникає скоринка, яка є кінцевим продуктом глікації, а при частому вживанні продуктів з цією скоринкою руйнується колаген та еластин, що відповідають за стан судин, з'являються передчасні зморшки і це призводить до раннього старіння. Взагалі, калорійність смажених блюд збільшується на 20%. Далі варіння та тушкування. Ці способи рахуються найбільш дієтичними. Це допомагає знизити калорійність продукту на 20-30%. Але при цьому знижується кількість поживних речовин. Тому, щоб отримати здорову їжу, необхідно враховувати один важливий нюанс. Чим вища температура води і чим її більше, тим менше вітамінів залишається у продуктах при приготуванні. Наступне – це запікання. Перевага у тому, що продукти готуються в найменшій кількості жиру, при цьому зберігається більше поживних речовин, ніж при смаженні, і при цьому вимагається найменше втручання в процес приготування. Але важливо не запікати до смаженої скоринки, щоб не утворились продукти глікації. Запікання не суттєво впливає на калорійність продукту. Далі – приготування на пару. В такому випадку калорійність продукту майже не змінюється, при цьому зберігається більша частина корисних речовин, тому такий спосіб приготування вважається найбільш корисним. Крім того, для ефективного схуднення у поєднанні з правильним харчуванням можна спробувати рослинні препарати, які допоможуть вам знизити вагу та покращити фізичну форму. Одним з таких препаратів є Nutralistick ULTRA, який забезпечує комплексний підхід до схуднення. Він містить активні компоненти, які стимулюють обмін речовин та збільшують споживання калорій для ефективнішого схуднення. Під час прийому цього препарату зменшується апетит і подовжується відчуття ситості після їжі, що допомагає контролювати вагу. Ще він має діуретичні та детоксикаційні властивості. Засіб посилює виведення зайвої рідини з організму, а також знімає набряки. І при цьому підтримує нормальну роботу шлунково-кишкового тракту та прискорює засвоєння корисних речовин. Ну і, безумовно, правильне харчування та прийом рослинних препаратів необхідно поєднувати з регулярними фізичними навантаженнями, достатнім сном та відпочинком для досягнення хорошої фізичної форми та самопочуття.